Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Одну годину тому на ядерному полігоні в Астраханській області під час чергових тренувальних пусків сталася катастрофа, яка вже називається новим Чорнобилем. Ракета «Орешник», що мала пройти випробовування в умовах полігонного запуску, вибухнула безпосередньо на стартовому майданчику. Причини поки що попередні: технічний збій у системі стабілізації або помилка в роботі двигуна першого ступеня, що призвело до неконтрольованого нагріву і детонації палива. Сила вибуху була такою, що стартову шахту розірвало зсередини. Уламки конструкції розлетілись на сотні метрів. Бетонні плити і металеві частини стартового обладнання зруйнували прилеглі технічні будівлі. У момент детонації поруч перебувало кілька сотень військових, цивільних спеціалістів, задіяних в випробуванні. Значна частина загинула миттєво. За попередніми оцінками, загиблих і поранених може бути кілька сотень. Десятки тіл досі залишаються під завалами. Найбільший ризик не вибух сам по собі, а те, що ракета «Орешник» мала експериментальну боєголовку з елементами ядерної установки, хоча офіційно це не підтверджується. Системами моніторингу відразу зафіксували радіаційний викид у найближчих населених пунктах. Рівень гамма випромінювання підскочив в 10 разів вище норми. В деяких місцях, де вітер виніс хмару пилу і продуктів горіння, показники були критичними. Місцеве населення панікує. Соціальні мережі переповнені повідомленнями про різкий спалах і металевий присмак у роті. Система цивільного захисту регіону виявилась непідготовленою. Евакуаційні автобуси не з'явились вчасно. Інформаційні оголошення суперечливі, медичні пункти переповнені. Медики працюють без належного захисного спорядження. У багатьох уже з'явилися симптоми опромінення: нудота, запаморочення, слабкість. У районних лікарнях закінчились препарати йодної профілактики, а поставки з Москви затримуються через блокування доріг. Пожежа на полігоні тривала кілька годин. Горіли не лише залишки ракети, а й паливні резервуари і допоміжні склади. Детонації повторювались хвилями, що змушувало рятувальників відступати. Уламки ракетних частин, насичені токсичними компонентами, впали на території у радіусі до кількох кілометрів. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки в сусідніх селах, вибили вікна, зруйнували дахи. Політичний ефект події був не менш значний, ніж технічний. Російські військові джерела повідомляли про втрату контролю над ситуацією. В штабах немає єдиного плану ліквідації наслідків. Місцева влада перекладає відповідальність одне на одного. Командири на місцях фактично залишили персонал на призволяще. Серед військовослужбовців почалась паніка. Ті, хто вижив в радіоефірі, благали про евакуацію, лаялись командирами, які мовчали або давали суперечливі накази. Деякі підрозділи взагалі відмовлялись повертатись на полігон, мотивуючи це смертельною небезпекою. Україна і союзники відразу відреагували. З'явилися офіційні повідомлення про радіаційні викиди, зафіксовані незалежними системами моніторингу. Було заявлено про необхідність міжнародного розслідування і контролю над небезпечними експериментами, які Росія проводила в умовах війни. Факт вибуху став доказом втрати технологічної дисципліни і порушення базових протоколів безпеки для України. Ця подія мала ще один вимір – символічний. Ворог утратив контроль над власними стратегічними розробками, і це показало його слабкість не тільки на фронті, а й в тилових високотехнологічних програмах. Кожна нова поразка, чи то в боях під Куп'янськом і Добропіллям, чи то на полігоні в Астрахані, демонструє: армія, яка не здатна забезпечити навіть безпеку власних випробувань, не може нав'язати свої умови на полі бою. Що ж, вибухи ракети «Орешник» на Астраханському полігоні – це поєднання техногенної катастрофи і військово-політичного краху.
Утрата сотень спеціалістів і військових зменшує кадровий потенціал, а викид радіації ставить під сумнів надійність будь-яких подальших випробувань. Для населення регіону це гуманітарна катастрофа, для керівництва РФ стратегічний удар по репутації та довірі, для України чергове підтвердження, що ворог втрачає контроль і зазнає поразок не лише на фронті, а й в ключових елементах військової машини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.